Одного разу змія погналася за метеликом та переслідувала його день і ніч. Страх додавав метелику сил. Він без перестанку махав крильцями й усе летів і летів, а змія не втомлювалася повзти за ним. На третій день знесилений метелик відчув, що вже немає сил летіти. Сів на квітку і звернувся до змії. Чи можна поставити тобі три запитання? Зазвичай я не дозволяю такого своїм жертвам, але гаразд, уважатиму це твоїм передсмертним бажанням. Можеш запитувати. Ти харчуєшся метеликами? Ні. Я зробив тобі щось погане? Ні. Тоді чому ти хочеш мене вбити? Ненавиджу дивитися, як ти пурхаєш. Дуже часто ми ображаємо когось, ненавидимо й бажаємо йому зла і навіть не замислюємося над цим. Але ж найчастіше причина полягає в нас самих. Потрібно тільки прислухатися до свого серця, і тоді ми зможемо розгледіти змія заздрості, який є однією з головних причин людської ненависті.